Анатолій Саковський рибалка поки недосвідчений. За здобиччю на лід вирушає лише другу зиму. Каже, після виходу на пенсію це стало його хобі. І хоча на Басівкутське озеро ходить не часто, проте чоловік вже знає, як вберегтись від нещастя на льоду.
А я дивлюсь на льод, я провіряю кожен день. Я хожу. І шнур беру по 10 метрів в мене є. Отаке. І вдіваю, щоб тепло було, щоб не захворіти, бо я вже на пенсії.
Палицю ще якусь з собою беріть, щоб
От. А? Є в мене все є, але сьогодні я кожен день хожу, то я знаю, що воно таке.
Анатолій Саковський розповідає, минулоріч став свідком того, як один з колег-рибалок провалився у воду. Після того завжди перевіряє товщину льоду на озері.
От, запихаю. От. Оце так, отака толщина льоду.
сантиметрів 20, да? 15.
Да. На сьогоднішній день.
Аби ще раз нагадати Анатолію та його колегам-рибалкам про основні правила безпеки, на лід вирушили рятувальники області. Вони провели профілактичні бесіди з любителями зимового відпочинку.
Якщо займаєтесь зимовою риболовлею, не допускати великого скупчення людей на одному місці, не пробивати багато лунок на одному місці, при виході на лід слідкувати, щоб ви знаходились не один. Якщо ви все-таки провалились під лід, необхідно не панікувати, розставити руки, щоб втриматись на плаву, кликати на допомогу, постаратись вилізти на лід самому.
Попри всі попередження рятувальників, статистика в області невтішна.
За осінньо-зимовий період, це саме 13-14 рік, це осінь, зима, у нас, на жаль, топилося <clears throat> 4 людини. Значить, до Нового року втопилося два чоловіки, це Корецький район один і один Костопольський рибаки. Ще тоді не було льоду, але вони чи браконьєрничали з сітками і загинули. І, на жаль, в цьому році, в січні місяці, на озері Басівкут теж втопилося два чоловіки і одна дитина. Це в січні місяці випадок цей був.
Незважаючи на небезпеку, рибалок на Басівкутському озері з кожним днем стає все більше і більше. Рятувальники області, в свою чергу, вкотре попереджають не виходити на лід, коли він нестійкий. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.